Українські пенсіонери можуть оформити додаткові виплати, які у дві тисячі двадцять четвертому році становитимуть майже тисячу гривень. Дивись це відео до кінця, аби дізнатися, як отримати гроші, обов'язково підписуйтесь. Якщо тобі цікаво, як отримати відразу десять пенсій, підпишись на цей канал, про це вже у наступному ролику. У дві тисячі двадцять четвертому році українські пенсіонери матимуть можливість отримати додаткові виплати. Виплати передбачені постановою Кабміну двісті шістдесят один від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Деякі питання пенсій та надання додаткової грошової допомоги окремих категорій громадян. Тож додаткові виплати передбачено у двох формах: додаткова грошова допомога, доплата до пенсій за постійний догляд. Додаткова грошова допомога виплачуватиметься щомісяця з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Розмір допомоги становитиме п'ятсот гривень для пенсіонерів віком сімдесяти років і старше, сімсот п'ятдесят гривень для пенсіонерів, які мають тридцять років страхового стажу, тисячу гривень для пенсіонерів, які мають тридцять п'ять років страхового стажу та постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Для отримання додаткової грошової допомоги пенсіонери повинні звернутися до відділу Пе Еф У за місцем проживання. З собою необхідно мати паспорт, пенсійне посвідчення та документи, що підтверджують право на отримання додаткової грошової допомоги. Доплата до пенсії за постійний догляд виплачуватиметься щомісячно з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Розмір допомоги становить сорок відсотків від прожиткового мінімуму для осіб з втраченою працездатністю. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року прожитковий мінімум для осіб із втраченою працездатністю становитиме дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Тому розмір доплати становитиме дев'ятсот сорок чотири гривні. Для отримання доплати до пенсії за постійний догляд потрібно відповідати певним критеріям: бути старше вісімдесяти років, мешкати самостійно, потребувати постійного догляду за станом здоров'я, одержувати пенсію за віком. Для оформлення доплати необхідно надати висновок лікарської комісії про необхідність постійного догляду, паспорт, ідентифікаційний номер та витяг з пенсійного фонду. Хочу зауважити, що фактично після вісімдесяти років кожна літня людина потребує догляду, тобто й цю законну доплату. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році українські пенсіонери матимуть можливість отримати додаткові виплати, які становитимуть від п'ятисот до дев'ятисот сорока чотирьох гривень на місяць. Ця допомога буде спрямована на підвищення рівня життя пенсіонерів та підтримку їхнього добробуту. У наступному відео «Як отримати десять пенсій». Підписуйтеся, аби не пропустити нове відео.
Дякую, що подивилися цей ролик до кінця. Залишайтеся з мережею права.